Норм чи стрьом версія священника.
Не мати жодної ікони вдома.
Стрьом.
Норм. Я думаю, що бувають такі обставини, коли дійсно ікони, наприклад, зйомна квартира, нема де повісити, там, де вона буде, вона буде недоречна.
Я згоден, це не головне. Головна молитва до Бога.
Подобається священник, хочу з ним зустрічатись.
Стрьом.
А священника стрьом.
Ну, тому що тоді не зовсім по одних правилах грає він і грає вона.
Молитися лише про себе, не вголос.
Норм.
Норм.
Ходити в церкву, але не святкувати церковні свята.
Стрьом.
Стрьом. Не святкувати – це випадати зі спільної радості в церкві. Якщо ти відокремлюєшся, відособлюєшся, ти біднієш.
Ходити в церкву раз на рік.
Стрьом.
Стрьом.
Тому що потрібно хоча б раз на неділю.
Тому що бути в церкві – це прикольно, і не прикольно себе цього позбавляти.
Згадувати ім'я Боже, наприклад, Господи прости або Боже мій.
Норм.
Норм.
Якщо воно йде, як мама кричать, як найрідніших згадують, то why not?
Не ходити на могилу до рідних.
Стрьом.
Стрьом.
Потрібно вшановувати пам'ять загиблим, батькам, воїнам, які загибли від рук російських агресорів.